Перезаписала відео там, де я розбираю слова життя і пити за будовою. Там є помилка, і я вам про неї розкажу. Хто не бачив це відео, життя. Корінь в цьому слові жи. Як це перевірити? Добрати слова жила, жив, живу. Ми бачимо, що скрізь тут корінь жи. Суфікс т, закінчення я, основа все слово без закінчення, тобто жит. Що стосується слова пити, ось тут в мене і була помилка. В слові пити корінь пи, суфікс ти, а основа не все слово без закінчення пити, а тільки пи основа, тому що суфікси інфінітива в основу не входять. Слова пила, пив, перепити, запити. Ці слова мають також скрізь корінь пи. А от у словах п'є і п'ють корінь одна буква п.